Доброго дня моїм підписникам, гостям, кожному, хто зайшов до мене на канал. На вулиці прекрасна осінь, але справа в тому, що нікуди не вийдеш, тому що вже два дні у нас іде дуже великий дощ. І я вирішила приготувати щось смачненьке до чаю, і цей вихідний проведемо просто вдома. І як завжди звернулася ось до свого записничка, і ви знаєте, знайшла тут смачний присмачний рецепт. Рецепт фруктового рулета. Ви знаєте, інгредієнтів дуже мало, дуже прості інгредієнти і готується дуже швидко. Я вам признаюся, що готувала я його давненько, але я думаю, в нас все з вами вийде. Для приготування нашого рулету нам буде потрібно курячі яйця, борошно, цукор, горіхи. Ось як бачите, я їх висушила, перебрала, тому що я не люблю, коли на них коричнева шкірочка. Ось такі вони в нас красиві. Масло, сметана, цукрова пудра, олія, крохмал кукурудзяний, ванілін, розпушувач тіста. І ось в моєму випадку у нас будуть груші і яблука. Начинка може у вас бути будь-яка. В саму першу чергу ось я взяла деко, беру пергаментну бумагу, застилаю. І змазую маслом. Ось так гарненько. Якщо пергаментна бумага в кого така пропитана, ну, то вже дивіться самі. Хочете змазуйте, хочете ні. Ну, я ось маселком змазую, тому що в мене була друга пергаментна бумага. Закінчилася, і я ось купила цю. Ну, щось я в цій не впевнена, що від неї у нас гарно може відстати. Тому я ось беру і змазую. Змазали ми деко наше масло і поки що відставляємо його в сторону. І зараз ми з вами займемося яблуками. Дивіться, якщо у вас немає блендера, то ви можете натерти яблука на ось такій терточці. Я трошки піду <laughs> швидшим шляхом. І шкірку я не знімаю з яблучок. Я наші яблучка зараз нарізаю ось так. І поки що складаю в миску.
Яблучки вже порізані. І тепер сюди ще додаємо груші. Теж нарізаємо кусочками і ложимо до яблук. Бачите, вже яблучки з грушами у нас. І тепер ми їх ось так перемішуємо поки що. І тепер ось ложимо до блендера і починаємо перекручувати. Дивіться, нам потрібно перекрутити наші яблука. Ось дивіться, до ось такого стану. Бачите? Нам каша не потрібна, а нам потрібно, щоб вони у вас були ось такі яблучка. І викладаємо ось поки що на тарілку. Зараз я ближче покажу. Ось дивіться, ось такі у вас мають бути яблука і груші. Бачите? Ось так виглядають яблука і груші перемелені. Бачите? Соку немає, так як нам потрібно. Поки що відставляємо в сторону. І тепер займемося приготуванням нашого тіста. Беремо борошно. Борошно у мене тут сто п'ятдесят грам. Добавляємо сюди розпушувач тіста. Тут у мене одна чайна ложечка. Добавляємо сюди ванілін. Ось так. І ось сухеньким ось так розмішуємо. Борошно у, у вас має бути обов'язково просіяне. Борошно підготували. Беремо тепер курячі яйця, які я помила і содою помила обов'язково. І тепер ось таку мисочку беру, бо я завжди, хто за мною спостерігає, я ось так завжди Провіряю наші курячі яйця, тому що вони в мене з магазину, не домашні. Тому ой, я ось так їх сюди ложу і ось так провіряю. Дивіться, посуда у вас має бути обов'язково чиста і суха. Якщо в кого немає такого міксера, ви можете збивати ручним міксером. Або ж, якщо нема і ручного, ось таким, отаким збивачем ви маєте збивати все, що ми зараз будемо робити. Дивіться, тут ми положили яйця курячі, включаємо наш ось міксер і помаленьку починаємо збивати. Я сюди ще завжди ложу буквально ось скільки, як бачите, соли. Ще чуть-чуть, ось так. Збиваю поки що на маленьких обертах десь хвилинку і потім додаю більшу швидкість. Збиваємо до білої піни. Ось так збиваються, бачите, яйця. Додаю ще трошки швидкості. І ось так збиваємо, поки у нас не буде білої піни. Ось до такого стану ми з вами збили, бачите, яйця курячі. І тепер потрішки додаємо цукор. Тут у мене буде три заходи. Ось до такого стану, як бачите, збились наші курячі яйця. І зараз я ще сюди добавлю сметану і ось так зіб'ю ще одну хвилинку. Тільки тепер я буду його ще збивати на менших оборотах. Десь ось на трієчку ставлю і ось додаю сюди сметану.
Все, це у нас е, вже збилося. Я ось поміняла насадку, як бачите. І зараз на маленьких оборотах нам не потрібно вже його збивати, а нам потрібно його тільки буде перемішувати. Добавляємо сюди борошно. Ось так маленькими порціями. І ще сюди я ось добавлю ось скільки олії, двадцять п'ять грам. І ось так у нас перемішується наше тісто. Ось таке вийшло у нас, дивіться, тістечко. Ось таке воно має бути. Ось така вийшла смакота. Нам потрібно ще підготувати горішки наші. Чим ми зараз з вами і займемося. Беремо ось кульочок, висипаємо сюди горішки наші. Ось так. Розложуємо їх ось так. І легенько. Нам не потрібно, щоб дуже вони в нас подавилися. Зараз я вам покажу, які вони мають бути у нас. Ось так, дивіться, ми підготували горішки. Ось якщо вам видно. І тепер, дивіться, беремо, ось у мене столова ложка кукурудзяного крохмалу, висипаємо в миску. Добавляємо сюди дві ложки сахарної цукрової пудри і додаємо сюди горішки. Ложечок чотири. А ці ми залишимо нам, що вони будуть потрібні. І ось так гарненько нам потрібно перемішати цю всю смакоту. Ось такий це має вигляд, дивіться. Зараз розпалюємо духовку. Тепер беремо ось деку, в якому тут у нас пергаментна бумага змазана маслом. Тепер викладаю сюди груші з яблучками і е, розподіляємо його, цю нашу суміш по нашому деку рівномірно.
Ось так гарненько. Ось так це в мене вийшло, як бачите. Тепер беремо те, що ми з вами тут у нас горішки, цукрова пудра і кукурудзяний крохмал. І тепер ось так посипаємо по наших ось цих яблучок, яблучках і грушки. Ось так. Ось так гарненько розподілили. І тепер рівномірно заливаємо нашим тістом. Ось так розрівнюємо обережно, щоб воно у нас було рівномірно. Ой, це виходить дуже-дуже смачна така страва до чаю. Ось так це в мене вийшло. Ставимо в духовку при температурі сто вісімдесят градусів десь двадцять-двадцять п'ять хвилин. Але це все залежить в кого яка духовка, тому треба поставити і просто дивитися на стан нашого виробу. Все, ставлю в духовку. Ось така краса в мене вийшла. У моїй духовці пеклося тридцять хвилин. І тепер потрібно нам перевернути. Тому я ось накриваю пергаментом ще один. Ось так. Беру ось стареньке деко і ось так перевертаємо. Знімаємо пергаментну бумагу. Ой, дивіться, як гарненько у нас знялась бумага. І тепер трошки в мене воно нерівно вийшло, ну нічого страшного. І тепер будемо робити рулет. Ось так акуратненько, гарячим треба. Ось так беремо. І легесенько ось так скручуємо.
Ось така вийшла в мене смакота. Зараз я ось так рівненько. Ось так його розрівняю. М-м-м. Аромат стоїть, я вам не можу передати. Ось це так у мене вийшло. Дивіться. Підрівнюємо ось так у кінці. Тут ось у нас нашого рулета. О, яка це вийшла у нас смакота. Ви тільки гляньте. Ось так це виглядає. Яблучка такі пропеклися. І ось такий у нас вийшов рулет. І зараз ми його прикрасимо. Переложила я наш рулет ось, як бачите, на тарілочку, щоб він у нас охолов. А ми з вами візьмемо горішки, які в нас залишилися, пересипаємо в блендер, і нам потрібно їх зараз перемолоти. Ось так, дивіться, перемолола я горішки ось. Бачите, вийшли ось такі. Пересипаю їх зараз у миску. Ось так. Добавляю сюди цукрової пудри, ложечок дві. І ось так гарненько це все перемішую. Ось так це виглядає, дивіться. Аромат стоїть. <laughs> Я вам не можу передати, як смачно пахне. І тепер будемо чекати, поки наш рулет охолоне. Ну що ж, рулет наш практично охолов. Беру я ось пудру, ось так посипаю трішки. І тепер беру наші горішки з пудрою і теж ось так сюди насипаємо на наш рулет. М-м-м. Який стоїть аромат. Так, я думаю, так буде достатньо. І ще трішки посипаємо пудрою. Не думайте, що це буде дуже солодке. Це буде в міру солодке, тому що яблучки у нас кисло-солодкі. І тому все буде так, як нам потрібно. Ось так.
Ось така вийшла смакота. А тепер я хочу трішки відрізати і подивимося, що ж у нас там, як він виглядає всередині. Зараз я вам покажу. М-м-м. Ви тільки гляньте, яка це смакота. Дивіться, ось так він виглядає всередині. Ось так. Ось такий у нас рулет. Покажу вам ближче. Ось дивіться, яка смакота. Яблучка пропеклися з грушами. І ось так він виглядає. Такий красень. Гляньте. Ось такий рецепт мого рулета. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, коментуйте, це буде дуже мені приємно. Заходьте на канал, підписуйтеся, там дуже багато чого цікавого. Зараз у нас осінь, пішов сезон гарбузів, там у мене є і гарбуз печений, і каша, і ще дуже-дуже багато чого цікавого. Так що заходьте, підписуйтеся і самі все побачите. На сьогодні в мене все. Я бажаю вам миру і щоб у всіх все було тільки добре.